Хто вестиме справу? З вересня дві тисячі двадцять п'ятого року судді Костопільського районного суду не можуть визначитися, хто вестиме справу в о міського голови Давида Дідуха та депутата міської ради Олександра Білери. Посадовців підозрюють у хабарництві. За час ведення справи змінилося вже три судді. Першою самовідвід десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року зробила Лілія Грипіч. Тоді ж за результатами автоматизованого розподілу суддею обрали Олександра Цвіркуна. Але у цьому випадку виникли підозри у прокурора.
Ухвалою Костопільського районного суду Рівненської області від двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року задоволено заяву прокурора першого відділу першого управління департаменту нагляду за додержанням законів органами Державного бюро розслідування Офісу Генерального прокурора Ганілова про відвід судді Цвіркуна у розгляді кримінального провадження.
Наступною за результатами автоматизованого розподілу від двадцять восьмого січня головуючою суддею призначили Руслану Снічук. Але і тут не так склалося, як гадалося. Руслана Снічук також зробила самовідвід.
Факт постійного місця проживання та роботи у межах Костопільської територіальної громади судді Снічук та обвинувачення Дідуха Білери, постановлення суддею ухвал про відводи інших суддів від розгляду вказаного кримінального провадження можуть викликати підозру в особистій зацікавленості судді в результатах розгляду справи, навіть якщо насправді такої зацікавленості немає.
Сторони у справі підтримали самовідвід Руслани Снічук. Суддя направилася до нарадчої кімнати. Згодом заяву таки ухвалили. Наступні засідання, можливо, відбудуться в інших судах області. Нагадаємо, що у жовтні минулоріч прокурор Офісу Генерального прокурора звернувся до Рівненського апеляційного суду, аби почати розглядати справу в іншій установі у межах Рівненщини.
І сторона обвинувачення просить, ваша честь, перенести, відповідно, відкласти судове засідання до розгляду зазначеного клопотання щодо передачі цієї справи до іншого суду в межах Рівненської області.
Тоді апеляційний суд не підтримав прохання прокурора, тому справу продовжили розглядати в Костопільському районному суді. Але, як зазначив адвокат Валентин Дупак, слухання все-таки можуть перенести до іншого суду.
Справа, справа перед до іншого суду не за місцем вчинення в даному випадку злочину, в разі, якщо відсутній відповідний склад суду, який може слухати таку справу. Тобто, якщо дана справа слухається одноособово, а вона в нього, якщо я не помиляюсь, слухається одноособово, то повинно, щоб були відсутні всі судді, які можуть згідно закону слухати цю справу. Тоді справу щодо перенесення до іншого суду таке клопотання розглядає апеляційний суд відповідної області, тобто Рівненський апеляційний суд.
Коли та де будуть розглядати справу щодо ймовірної корупції Дідуха та Білери, поки невідомо. Це має вирішити Рівненський апеляційний суд. Дарина Черемшина, Аніта Глінчук та Ілля Лахай. Телеканал ITV Media Group.